Like i could. Слово стан сумеки стан блли стрілайстверкайте. Меморіс де во мекетюнай. О, я во меттанай. Ту аніта де афілака воне тю. Ам вика всім привіт, гарного дня та гарного настрою. Трошки полудоманимо. <ріпі> Непогано гарний початок. Чудовий пісочок. Вітаю, пане. З другого прокруту п'ять тисяч золота. З містику. Головне, щоб і далі так було. Бо я подивився, щось не дуже сипе воно. Хто на мінус 20 хто на мінус 30. like that got me falling and it hurts yeah it hurts so bad falling and it's worth everything i have i, have. I can feel the butterflies multiply every time i meet your eyes amplify deep inside once i feel your skin on mine though i try i can't hide all the ways i feel inside you're everything i want in life Бока шейки там. Гада бади ассиналі, неверафі, хат лайк вас. Звісно, куди без цього? Початок був гарний з другого конта, ну з другого прокруту випав міст, з нього п'ять тисяч. I just want to play. Keep me underneath the sheets while we sleep all day. I just want to feed everything I crave. I recall the first day that I met you. How could I forget you? No, I don't regret you. Hope I don't upset you. I miss laying in bed to your head up on my chest. You were never second best boo in on some liquor we remember all the good times live a little quicker thinking bigger wish we could climb look up in the mirror seeing clear for a first time just a couple sinners man I wish I could reverse time yeah we fake it till we make it or we break it often hate it get it faded getting naked every time I feel impatient and I like a take it, take I just wanna feel your shaping. like my dreams I can't sit back I have to chase them. She just wants to flirt, So I flirt right back. I just put in work, yeah, work like that, got my fallin', and it hurts, yeah, it hurts so bad. All right, everything I have. She just wants to flirt, so I flirt raй back. Я дуже сподівався, що буде рулетка на чисто всі мега -конти. Тут вони щось так зажмутилися. Ну, більше хочеться рулетку на розкішний сюрприз. Сюрприз. Дякую. Іван, привіт. Є така що рулетка не дуже. Але на жаль, надія помирає останній вся надія на ноги комти. Давай, коня мені. Угу. Два коня. А з якого прокруту вона вибила? Нормально і що їй насипало? Шанинси дуже як щедро. And, and she said she just wants to walk the bull of and I said I just want to look up at the stars, and she said. I just wanna be without these scars yeah, that I had. She said, I just wanna find out who you are And I said, I don't even know where I should start And she said, maybe you could help me with these scars yeah, Cause I don't wanna fall apart, yeah Hey, we all have a past that we can change, eh. Things we've done that maybe we could hate, eh. We all feel the same, just a little shame Вітаю, пані. Як ваші справи? І що цей мені Астрондрекс потрібен. Боже, яка щедрість. Потихеньку. Це ж мабуть тільки я можу в таку спеку захворіти. З першого разу забираємо 10 контейнерів. До речі, панове, таке швидке питання. А як ви думаєте, це якась помилка? Як це Шерідан може коштувати 14 тисяч золота? І не треба мучитися. Взяв за 14к, купив собі десятку одразу то все. і все? Бо якось дивно. просто якийсь прикол. Без коментарів. <ріхи> І по три, ну по 1500 добре. та тут нема, мабуть, танки. все Ну, якось так. Ну на ти 20 десь мінус подарував еге. Тож не знаю. Мабуть, не варто було крутити. Я просто не хочу на нього потіти, то взагалі він мені не дуже і потрібен. Бо тільки заради птурів його от це мучиться. Добре панове, ради бачити. Гарного дня, та гарного настрою. Не крутіть такі рулетки. Все ще почуємось. Знаєш, зараз усюди рандому буде габело. Бо всі підуть. Що в режим, шов в РБ, шов в рандом. Всі будуть його вибивати. Ну, що він? ну гарненький. гарненький. Це, я дякую, що дивилися. Гарного дня. Ще почуємося.